Так, всім привіт. Сьогодні двадцять восьме лютого. Насильно, наконець-то я добрався вже в свою балку. Ходить можна комфортно, все нормально. Зараз пройдемо, я покажу, що тут. До речі, це дивіться, бачите, нічого так і не згнило. Казали, та погниє воно. Та стоїть воно все ось отут. Так воно вже три роки, це четвертий, от стояло і ще. Ось, дивіться. Ну і що йому? А тут такі спеціалісти розказували. Та згниє воно, та воно все. Воно це, дивіться, при землі показують. Тут ось просто прозора бутилка, бачите. Ну, стояло воно і ще сто год стоятиме. Так що, так, що я сьогодні тут робив? А сьогодні я вже тут ось грабельками чуть-чуть підмарафетив. Це в мене ось два ряда, бачите, ще я не чистив нічого. Та ще рано, діло в тому, що навіть тут ще й не загрібав. Це в мене купчиха тут. І це ось той ряд, де ми гербарій робили, все воно, воно прожилося до одного куща, все є. А це вже тут три ряди. Іде оце один ряд. І ті два старі, що я е, розмножував, тут це мальвіна, це три підряд. Тут смородина ще не вигрібав. Ну вже ось, дивіться, бруньки які. Вже треба срочно обробити, бо, бачите, да? Спиляв я цю вербу злощасну. Вона така всередині гнила, ось трюха. Ось, дивіться, бачите, яке воно. А таке здоровительне. І мені постійно сюди на участок оці гілки падають. Все листя. І оце це ж я загріб отакі гілочки. Оце було весь участок усіяний. Та я її, блін, спиляв, уже думаю, горити пропадом з твоєю вербою. Ніякої функції не несе, тільки сміття постійно убираєш. Воно гору на тарабанили. Була вона така здоровена. Ну, я ж кажу, вже полугнила, воно згнивше. То оце ще вишенька ось войлочна, ну цю не чистив, наверху вже я обрізав. Та зараз я йду наверх різати. Хочу. Та З голови вилетіло. Це ось малина в мене теж. Ця ось обрізана, не знаю який сорт, але дуже прекрасна малина. Це мене ні кум наділив. Ну урожай, ну просто, блін, я не знаю. Я такої ще не бачив. Така хороша, жалко, звісно, що не знаю, не знаю назви. Ну, прекрасніша малина. У мене ось цілий ряд, я її тут оставив. І навіть і не думаю, і, і не помишляю вбирати. Все ось тут, бачите, все красиво, все вона виглядає, воно без болячок. Ходив, шукав галицю, немає. Ніде стеблової галиці обійшов. Одну єдину знайшов. Ось на... Зараз покажу, як вона виглядає, може хто не знає. Ось, бачите, нарост такий на стеблі. Обично воно знизу, а тут що зверху, навіть не знаю. Посередині якраз стебла виходить. Рівно, ну ось верх і тут внизу. Ну, зараз я секатором виріжу. Це єдине, що я знайшов. От. А так більш ніде немає. То соколіця в мене, де я показував. Ось сама більша малина, це оце у мене, звісно, названня гадосне, ну не буду я й казати його. Ну тут ягода до чотирьох сантиметрів у длину. Урожай теж такий хороший, чотири сантиметри і товщину діаметр до двох і чотири в длину. Це все ще не розкривав, тут трошки я вкривав трохи, це Карака Блек тут і аошита е, ожина. Єлі спомнив, що я хотів, по що я прийшов сюди. Обробляти ожину я прийшов, тобто вирізати, зараз буду чи крижити, різати її. Зараз камеру поставлю на штатив та й покажу, що я буду робити. Тут вишеньки, все ще дві вишеньки я вже войлочні підстриг. Ось одна і друга. А то там малесенькі я тільки осінню посадив, ось де бірки стоять. Ось. Ну, все живе, все нормально, якби. Тобто, ну, а зараз ось буду, буду оцю трощити. Яким образом, що я буду робити? Ви бачите, ось кущака здоровий. Не знаю, тут буде видно, не буде видно. Зараз камеру на штатив поставлю, буду показувати. Ось я вже, бачите, свого фіскаря притягнув сюди. Буду видаляти ось старе стебло, яке вже плодоносило. О, оце я його зараз під корінь, щоб по, як комога нижче. Повидаляю, повидаляю зразу старі, де Ну, от плодоносивши. От, а потім вже буду дивитися оці ось, що отвітлення буду по дві почки оставляти, отако, раз, два, і отак ось буду кромсати. Ну, коротше, ось бачите, отак ось воно виглядає. Не буду я, щоб не задержуватися сильно. Зараз я його викусю. Оце все порозчищаю і тоді покажу, що з цього вийде. Бо це ось я вже трошки, це небеса можуть подождати, тут оце ось кущ. Оцей, то я вже воно трохи його там воно. Та ось воно тут лежить збоку, бачите. Якось так. Так, сфокусував камеру сюди на цей, вставляємо. Ось о, свого фіскаря і одним движенням ось тільки клац і витягнуло. І дивіться, ціла деревина ось зразу і розчистили. Скільки. О, все. Витащили. Зразу чистіше стало. Зараз ми на до другого. Ну. Так, тут уже більше нема плодоносищ. Ага, ось ось ще є. Так, зараз цю ви видалим. І тут треба понижче, щоб не було потім ото пенька. Ось о, якомога нижче. Раз і ось. Та і все, і видалили. Одне ось. Ага, ось ще латеральчик один. Оп. Ну і все. І все в порядку. Так, тепер остався у нас. Так, це небесами два куща підряд іде, а це ось найчас. Це я убрав. Зараз ось ще далі. Оцей ось кущ. Зараз цей ще видалимо. Не дуже він мені подобається, цей найчас. Ну, побачу. Може карака. Сама лучша, то це карака. Отак, понижче його. О! Все. Немає. Тут у нас два молоді. От. А зараз візьму я секатор. Так, і тоді вже буду ці ось аж при землі зріжу. Взагалі я їх удалятиму, щоб вони не були так сильно низько, бо тоді виходить, що ягоди та до, до землі. Так, а тут ось карака аж сюди йде. Йо-майо, оце ж аж. Ви представляєте, кущ? От зараз я вам скажу, скільки йде карака. І це я її вже откусив. Так, знімаємо камеру. Ось вона починається. Бачите, ось вся в листках. Так, а ну-ка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, сім метрів. сім метрів ось лозина йде. Ну, скільки не треба. Надо караку бажано, ну, не знаю, я буду на два метри її робити. Ну, максимум три, ну не сім <laughs> чи шість. Це сильно багато. Ось, дивіться, отак ось. Раз, два, дві почки убрали. Раз, два, убрали. Раз, два, убрали. На... Не претендую, що це правильно. Може, не повторяйте так, як я. Ну, я роблю так. Ну, поки получалося, якби. Так. І ось що в нас старий. Ось це плодоносив. О. Так, і ось здоровена. Тоже стара. Ого, тут. Ну, а тут ми ще підставимо. Ось отак ось. Раз. І все. І вбрали її, бачите, як швидко і скоро. Ну, так, випутаємо її отсюда. О! От і все. Це лохтей, оце кущ. Сильний такий, бачите? Лохтей хороша. Тоже мені дуже подобається ця ягода. Лохтей і карака. Начес не дуже мені подобається. Ну, ще аучита перший, той, що сам кущ росте, він укритий ще поки. Ну, це якось так. Не буду затягувати. Зараз я обріжу все, а потім вже вам покажу, що з цього вийшло. Так, ну оце так ось вийшло. Небеса можуть подождати, оставив ось три. Далі небеса дві ось оставив, бачите? Начес тут три оставив, ну тут ось затисалася сюди, аж добила карака блек і прийнялася. І корінь такий дебелячий, то е, поки оставив, обрізав так на метр його, ну сам цей пагін. Заміню оцей кущ Найчес, у мене тут два, лучше хай буде три, у мене караки блек. Так, для колекції Найчес буде ось один кущ, та й, ну, ось, ось, ось два оставив Найчеса, та й буде. А лохтей оставив три повноцінні. Ну, поки ще не, не ложив під сорок п'ять градусів, це все ложиться ось під сорок п'ять градусів, отак от вона, ну, на шпалеру, на, отак ось, бачите, вона вже якби отак ось одійду, отак от вона буде лежати. Просто підв'язчика не брав з собою, та поки ще й не буду. Ув'яжу, а потім буду бордовською сад обробляти, то заодно це все лихо, це все я планую теж обробити. Ну, це якось так оце.
Поки нормально, вражень ніяких немає на ожині. На малині також нічого немає, а то одну знайшов. До речі, зараз піду та й при вас та й виріжу. Заодно подивимося, що ж то там за галиця та що тут у нас є усередині. А ну-ка. Ось оця галиця, давайте ми зріжемо. Та я так зверху зріжу, виріжемо її. Так. Ось я її вирізав, цю галицю. Зараз розріжемо, може це і не вона. Глянемо, що тут усередині є. Так, а ну-ка. Ось на білих перчатках це каракуя. Сонце світить. Отак, мабуть, буде. А ну по центру я її. Оп. Розріжемо, подивимося. Та ні, якраз це, це якраз воно. Ось, о, дивіться. Бачите? Уже там черв'ячок десь є. Оце в оцій шишці. Ота муха. Потім випадає і, коротше, оце така гадость. Ну, нічого, з усього, з усього малинника тільки на одній случайно затисалося, бо я обійшов усе. Немає ніде нічого. Так що на таку кількість рослин це, я вважаю, даже <laughs> супер-пупер. Ну, ось ще осталося мені маравілу, я повидаляю. Оці ось, бачите, що от плод, ну, от плодоносила. Я її повністю повбираю, щоб тут не буду давати їй на два якби врожая. Хай відбиває і буде урожай тільки один там в кінці літа. Ну і там ото, що я те посадив, ще не дивився. Зараз підемо глянемо заодно, що тут. Бо я забувся геть за неї. Ага, дивіться. Йо. Ви бачите? Ось моя маравіла. Це ось кілок, ось зразу перший кущик. Ось другий кущик, той десяток, що я брав, дивіться, проснулася, бачите, брунька, вона пішла. Де ще? Ось о. Один, там не бачу бруньки. Тут ось є брунька. Так, так, так. А ну аж тут ось. Да, там воно десь теж вроді би бачу. Ну, подивимося, скільки її тут приживеться. Тут ось бачу взагалі здорово, ось дивіться. Кропивка пішла, бачите, ось пеньочок і коло цього ось не видно. Ну, не знаю, будемо бачити, може пізніше вийде. Ну, тобто, все одно те, що я садив. А скільки я садив тут? десять чи п'ятнадцять кущів, вже й забув.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, дванадцять кущів я садив. Ну, все, зразу видно хорошо. Ну, оце так якось. На цьому все. Буду вже йти до хати, бо ще не був. Як пішов, як пішов з утра, та так оце і до сих пір. Фу. Ще й був забувся флешку, вертався за флешкою. О, <coughs> находився, бо до хати з балки та й двісті метрів у саму хату. Ну все, на цьому все. До слідуючих відео.